Мої вітання! Виробництво компанії Медопром презентує до вашої уваги дванадцятирамковий вулик на чотири корпуси під рамку Рута. Унікальність вулику полягає у його функції зміни об'єму завдяки збільшенню або зменшенню кількості корпусів, що дозволяє налаштувати споруду на свій смак. Усі складові вулика виготовлені виключно з висушеної соснової деревини, тому не несе ніякої шкоди вашим комахам та навколишньому середовищу. Завдяки витримці стандартних розмірів конструкція дозволяє взаємодіяти з полістирольними складовими. Демонструючи якість виготовлення нашої продукції, насамперед хочу зазначити про вигідні умови співпраці та лояльність цінової політики. Детально продемонструю комплектацію даного вулика. Почнемо з даху. За вашим бажанням, купуючи у нас вулик, ми можемо обшити його тонким металом для захисту від вологи. Піддашник забезпечить простір для встановлення стельових годівниць або верхнього утеплювача. Корпуси під двісті тридцяту рамку виготовлені з дерев'яних щитів, які склеювались за допомогою клея у термічній камері, що забезпечує уникнення тріскання або слоїння деревини і подовжує термін експлуатації. Кожен з корпусів має з двох сторін бічні вирізи для кращого утримування та не потребує додаткових захватів чи ручок. Завдяки своїм фальцям конструкція надійно утримується та з легкістю монтується чи демонтується, що значно заощадить ваш час та зусилля, працюючи з даним вуликом. І утримує усю споруду масивне глухе дно з широким льотковим отвором, яке за бажанням можна замінити на гігієнічне дно з алюмінієвою сіткою. Як бачите, при складанні не виникає ніяких складнощів, тому працювати з даним виробом саме задоволення. Якщо виникли запитання або хочете придбати вулики і не тільки, звертайтесь до нашого магазину за телефонами або лишайте заявку на сайті, перейшовши за ссылкою в описі відео, та дочекайтесь дзвінка від наших операторів. Щоб приймати участь у знижках та акціях, приєднуйтесь до нашої вайбер спілки під відео.